Всім вітанечко. Нарешті ми переїхали вчора. Стільки речей, вже, мабуть, мішків 7 величезних оцих таких, знаєте, купувала для будівельного сміття. Вони міцні такі, серйозні. То тут і складала одяг, подушки, все, що можу, то вже, кажу, мішків 7 розібрала. І ще маю цілу купу. Щось нашій Мішель не подобається все це, да? Тут лізла мені двері, забруднила в хату, вона хотіла. Мерзне. На вулиці градусів 5, і оце в мене стільки вся віранда закладена. Щось розкладаю, розкладаю, кінця краю немає. Те, що в кухню позаносили, теж там ще 2 великих пакета стоїть. Ой, якось розберу, потихеньку буду розбирати. Це все в хату тулиться. Мішель, пішли гуляти. Виходь. Вона мене як собака, знаєте, все розуміє. Мішель, виходь. Мішеля, йди сюди. Виходь. Правда, якась в мене повільна. Кото-собака. Виходь давай, пішли. Виходь.
Только меня не снимайте, я не в форме.
Тут у мене цей офіс і бардачок. Все як завжди. Чоловік мій тут працює.
Трошечки.
Те треба прибити, це помідори. <laughs> Капець. Нічого, все розкладемо. Я думаю, що день-два і все-таки порозкладаю. Що ці зимові куртки, так вони мені недоречні. Ну так, тут у мене, значить, оце тут столик для макіяжу, значить, ото все в мене там косметика в коробках, в пакетах. Там був офіс, тут школа. Аріана. Аріана впала. Хто тебе побив, розкажи.
Ніхто не побив. З качелі впала. Беру отак разгон і падаю в космос.
Не сильно забилась.
Та ні.
Все нормально. Зійде, царапуньки. Головне, що ціла. Тут пише, там, значить, тут уроки. Тут теж речі. А, поставили дитині телевізора на комод. Чітко так сюди наш комодик став взагалі. В хаті така <laughs> теплінь. Грієм добре, 23 градуси чи 24 навіть. Тепло. Бо дитина мерзляк. Знімай, може, светра, ні? Так що в мене, як бабуся моя казала, очі жахаються, а руки роблять. Так що нічого. Покажу потім, як вже гарненько все порозкладаю. Не знаю, можливо, якусь частину, що чи не будемо користуватися, в два пакети і на горище відправлю, бо хата в нас невеличка, а речей вийшло ціла купа.
Обожнюю ранок, прохолодно, трішки заморозок, 6 ранку. Нарешті переведуть годинник, бо вже ж божий день, куди ж спати? Сплять, коли ніч, а це вже працювати можна. І насолоджуватись звуками природи. Лелеки ще немає, вже чекаємо його, чекаємо, як нашого гарного сусіда. Чекаємо, чекаємо, а його все ще нема. Шпаки у нас виспівують. Там в сухому дереві, в сухій яблуні собі зробили гніздечко. Будуть у нас пташенятка. Сусід почав, чи то не почав, збирається робити від нас паркан. Витягнув мотузки, порозчищав. У мене тут трохи кущаки навіть. Але щось, скажу вам, стоїть це все вже так тижня 3 і нікуди далі не просувається. Так воно і є. Хай би вже пошвидше загороджував, щоб ми його не бачили, він нас не бачив. Да, Мішель впала з дерева. Тут така котяра. У нас такий мороз, раночок, мінус 5 морозу. Холодно на вулиці, жах. Вже так хоч сподівались на тепло, було плюс 20, а тут такий знову мороз. Неочікувано. Гарний ранок сонячний. Такий вчора був сильний у нас вітер, 30 з лишнім метрів. Такий взагалі тут все, аж навіть нам конвектора тушив неодноразово. Чи то гасив, сказати правильніше.
Йду гуляти на город. О, сусідки теж гарненько цибуля зросла. Зійшла, бачите, чи часник, мабуть. А мені такий, дивіться, який здоровий часничок. Мороз, не мороз, а все росте. Такий в мене вже красунчик. Цибулька тут така, звісно, малесенька, а часник дуже гарний. Сьогодні гарний такий сонячний день. Стрижу лавандочку. Значить, дивіться, ці кущики, які в мене були маленькі в минулому році, вони сформувались такі гарні, густенькі. Вони були дуже манюсінькі. Ті, що були більші, я купляла, ну, вони такі собі. Значить, я їх постригла. Як я їх стрижу? Дивлюся, перш за все, брунючки, щоб прокинулись. Зараз він сфокусується, покажу вам брунючки. Ось прокинулись у нас маленькі брунючки молоді. От коли брунючки прокинулись, можна починати стригти лаванду весною. Бо восени я її не стрижу. Вона у мене, бачите, є така всяка. Цю купляла великими кущами, і вона там посохла, там ще щось, все, що сухе, я буду вистригати. І всередині буду дивитися, де у нас є ось молоденька, я її буду лишати. На цій ось є молоді бруньки, і по ці бруньки буду зрізати. І тоді, бо я хочу зробити пишний гарний кущик. Тому що якщо лаванду не стригти, ви купуєте, вона дуже гарна. Минає рік-два, і лаванда стає лисою. У неї дуже швидко дерев'яніють потім гілочки. Оцю гілку взагалі краще привезти буде землі, покласти її до землі, присипати гарно кучечкою землі, притоптати ніжкою, і вона тоді укоріниться. І буде вам новий, на наступну весну буде новий кущик. А так, то я її стрижу і все, що зрізаю, зараз передивлюсь, і це буде посадковий матеріал на нові кущики лаванди. Так що сьогодні в мене день стрижки. Попрали білизну, сушимо подушки, бо сонячно гарно. Працюю. Перебираємо речі ще досі. Переїзди це таке. Поки все переберуть. Бачите, оцей у мене кущик взагалі засох. Взагалі-взагалі на ньому нічого не видно, щоб він відпускав. Мабуть, його приберу тоді зовсім. А ці ось знизу відпускає молоденькі. Взагалі багато хто радить зрізати її чуть би не повністю. У мене помічниця така є. Киця помічниця. Да?
Але я її повністю не зрізаю, тому що дивлюся по бруньки. От де є брунючки, отуда зрізаю, тому що вона тоді гарно відпустить. І на вечір польємо й лавандочку, бо в нас снігу не було, дощів теж не особо багато. Тому буду поливати сьогодні ще її. Тому не завжди, якщо у вас є пару кущиків лаванди, не обов'язково потім собі ще купувати. Вона дуже гарно, швидко росте, можна собі гарно її розвести. Ось подивіться, цей кущик в мене теж був такий геть нещасний, лисенький. І ось він напускав все молоденьке. От покуда молоденьке, оце все інше я приберу, залишу тільки молоді пагонці, і вона розростеться в гарний, пишний ось такий кущ. Він теж був минулого року був маленький, а тепер такий гарний пухнастий кущик. Ось все, що я настригла від своєї лаванди. Тепер вибираю посадочний матеріал. Беру такі гілочки, які, знаєте, щоб були не поодненькі. Хоча з одненької теж можна виростити, але я беру так, щоб було більше вже схоже на кущик. Хочу поставити її десь, мабуть, на добу в корневін і висаджу, зроблю таку собі, як малесеньку теж грядочку з лавандочкою біля хати, щоб можна було її постійно поливати, щоб вона мала вологу. Якщо піде, о, сонечко, і якщо піде у рост, значить все добре. Прирост буде давати зелененький, то значить вона у нас прийнялася. Все прокинулося. Сьогодні бачили одуда. Такі у нас цікаві, як папуги зелені пташечки прилітають. Вже багато дуже пташок перелетіло, але лелеки щось до нас не поспішають. Замочила гілочки лаванди в укорінювачі. Маленька ялиночка у мене тут росте. Бідні петунії, трішки вони в мене постраждали, бо був мороз. Я не очікувала, що буде такий у нас мороз був до 10 градусів вночі, а писало мінус 3. І вони трішки у мене. Але ще є бутончики і будуть нові квіточки. Подивіться, хто до нас прилетів, наш лелека. Повернувся наш рідненький. 22 березня. Ввечері прилетів лелека.
Хто у нас любить піч, то це наша киця. Застелила килимочки. Тут у нас пірячко лежить, Мішель ним любить гратися. А з килимочками стало, як на мене, то ще гарніше і охайніше. Чистенько, туди ставлю мультиварку. Поготую мені часто їсти. Мию посуд в кухні. На вулиці таке вітрище, що моя киця не хоче туди й виходити. Що киця, що дитина, всі дома. Виходжу з кухні, а тут спів. Наш лелека десь полетів шукати свою наречену. А ці мені виспівують, чекають, коли вже будуть черешеньки стиглі, щоб їсти. Всім вітанечко. Нарешті прибрала у віранді. Стало чистенько, лишилось тільки ой, два мішка з всякими там чоловіка подовжувачами, проводочками, то він вже їх потім забере. Нарешті в хаті чисто, вчора вже поприбирала, все розклали, все помістилось, навіть нічого на горище не довелося ховати.
My father climbed a mountain with his friends.
Арішка дивиться урок в запису.
Мій тато лазив, ходив у гори, можна сказати, зі своїми товаришами.
Чистенько стало, гарненько, обожнюю Арішкину дитячу.
Ось ця дія climb a mountain.
Як на мене, така вона гарна, вдала вийшла дівчача кімната.
Climb a mountain. Для вираження минулого часу додали лише закінчення ed.
Тут офіс, як завжди. Все на зв'язку чоловік.
Ты на созвон хочешь попасть, я вижу.
Да, я теж.
Да.
Я теж на зізвону, а як же? <laughs> Так, тут в мене теж чистенько. Тільки думаю, може, Арінки картину заміню на мою, на мого метелика. Я її малювала. Гарний такий метеличок. Такі от справи. В хаті мені місця немає. Там школа, тут офіс. Іду в кухню. Що ти казала, Арішка?
Ти казала, що цей буду жити в кухні. Ну, зато там їжа є, ніколи голодною не будеш.
Це точно. Дивись урок. Вчимо англійську.
Прочитай ще раз.
Знайшла я собі місце у віранді. Тут чистенько, не холодно зовсім. Хай там всі вчаться, працюють. Хтось там мені писав з людей, що у мене російський нікнейм десь в соцмережах. Не знаю, де вони там що побачили, таке вичитали. Люди, мене звати по паспорту Наталія, таке є ім'я. Не Наталка, Полтавка. Ну, вибачайте, так мене батьки назвали.
Можливо, я хотіла бути б якоюсь там чи Оксанкою, чи ким, але ну така я Наталія. Так що сказали, що я московит, що там я намагаюсь говорити українською мовою, але я кацапка, виявляється. Так що такі справи. Ви знаєте, люди, мені байдуже, що вам подобається, вам не подобається. Не подобається, не дивіться, я нікого не змушую дивитися свій канал. Не туди дивишся, не так говориш, не те сказала. Я так відчуваю, що швидше за все, мабуть, надалі я вимкну коментарі, тому що ну, мені це неприємно. Я люблю, коли мені люди пишуть, я їм там щось розповідаю, їм це щось корисно. Дуже люблю своїх людей, вони зі мною <laughs> давно пишуть мені гарні речі. Я вам за це дуже вдячна. А розказувати, що щось я не така якась, я не можу бути всім подобатися, навіть моїй матері я не угодна. Ну так що ж я можу зробити, люди? Ну така вже, яка я є. У нас намічаються грандіозні зміни. Швидше за все, що буде у нас знову переїзд. Будете мене дивитись надалі, все побачите. Тому що щось мені не сильно подобається тут жити, якщо чесно. Нічого не подобається. Найбільше мені не подобається те, що в мене тут немає родичів. Проблема не в хаті взагалі, навіть не в сусідах, просто що я тут сама. У мене тут взагалі немає родичів і мені якось, ну, зовсім. Получається, що тут тільки я, Сергій, дитина і все. Мені дуже не вистачає моїх родичів, людей, з якими яких я знаю все життя. Відчуваю себе тут чужою. От я не знаю, коли я тут стану своєю, мабуть, ніколи. Навіть чоловік, дивіться, саме елементарне. Пішов чоловік у магазин, хотів купити куряче філе. Хоча я була у місті, я казала, що я в супермаркеті все придбаю. Він хотів зробити гарне діло, приготувати нам з донькою вечерю. Бо ми поїхали зранку, повернулися поїздом, були вдома на початку 7-ї. Він каже, прийшов в магазин купувати філе, вона його дістає, а воно ну просто біле, навіть не рожеве, просто виморожене вже настільки, просто білого кольору. Він каже, це куряче філе взагалі, що з ним таке, що з ним щось не так? А він, все нормально. Тобто своїм вони продають щось краще, ми приходимо, знаєте, так все, хліб тобі черствий, самий черствий, м'ясо якесь теж, це саме найгірше, все, що там.
Проблемки виходять скрізь кудись поїхати, проблема. Сьогодні я теж хотіла поїхати, у мене був запланований масаж на 10:30. Приходжу я на автобус на 9 ранку, автобуса немає. Автобуса немає, значить, на масаж, звісно, я не потрапляю. Тобто елементарні речі якісь вирішити, вони в мене завжди пов'язані з містом. Придбати квитки, от зараз не працює сервіс Укрзалізниці. Придбати квитки мені теж, виходить, потрібно їхати в місто. Їхати в місто, їду на автобусом на 10:50, наприклад, назад я маю повернутися поїздом. Бо, тобто, не маю згаяти цілий день на це, не так витратити там годину часу, де і все туди-назад. Хоча до міста у нас дуже близько, 15 кілометрів. Але так як їздять автобуси і поїзд, то виходить, що це потрібно витратити цілий день. Нам це не дуже підходить. І ще один самий важливий момент – це школа. Я хочу, і Арінка хоче ходити до школи. Ми ходили на малювання, їй дуже подобалось. Оце ж ми так і витратили цілий день, що наш чоловік чекав. Повезла я дитину на малювання. Заодно записалася на масаж, бо поки там дитина 2 години займається, я її чекаю. До того ж там в мене таке сталося, вріс ніготь на пальці, і так він мені болів, що довелося звертатися до подолога. І всі ці послуги в місті. Тут вирішити питання, ну, виходить так, складнувато все. І тому дитина хоче розвиватися, я теж хочу, щоб вона спілкувалася з дітьми живими, а не по телефону. Зараз у неї є подруга з малювання, з якою вони по вайберу зізвонюються, спілкуються. Але це таке, знаєте, ну, друг по телефону, такий собі друг. Хочеться все-таки, щоб були живі друзі, щоб дитина ходила в школу і розвивалася.